Всім привіт! По технічним причинам у нас сьогодні відео вийде трошечки пізніше, мало би на годину десь на годину раніше. Не, не більше, ніж на годину, тому не так вже і пізно. Але щось, щось мені так солоденького <laughs> захотілося. Тому поки дійшли до прикрас. Так, ну нічого, ніч та й ніч, нехай собі йде та ніч, що ж поробиш таке, таке бажання. Просто, знаєте, така неділя якась, ніби щось, ніби і був день, і ніби його і не було. Ми з вами подивимося на позитиві, тому якщо у вас <laughs> немає такого настрою, то краще я вам його сьогодні точно не поліпшу. Так, то краще не, не дивіться це відео. Я хочу показати, хтось в мене з дівчат питав про лабрадор вісімнадцять і чотири каблучка. Взагалі-то я сіла знімати е, прикраси з Таїланду, прийшла красива посилочка, також вона чекає своєї черги вже десь тиждень, а я стараюсь їх знімати зразу, щоб можна було одразу ж і замовити інші, якщо вам щось сподобається. Так, щоб не було такого простою, щоб не було, як би сказати, отсутствия прикрас з Таїланду. Так, дівчата, ось цей комплект Лабрадор три тисячі триста гривень. вісімнадцять і чотири, хотіла сказати, вісімнадцять і п'ять, ну там різниця невеличка, в принципі. І майстри зараз змінюють розмір каблучок. Тут крупненький такий камінець, ось такого красивого кольору. Жаль, що зараз немає ем, намиста з лабрадору, але обов'язково буде, але не крупне. п'ять і чотири одна сережка. От, він, в принципі, спокійний такий, зелено-синьо-зелений, красивий колір. От, якщо ви любите лабрадор, то я думаю, що ви його полюбите. От. Поки є сережки і каблучка, то можете його взяти собі у колекцію, або напишіть бажання, що якщо у вас є щось одне придбати, або сережка, або каблучка. Тепер дивимось наш Таїланд. Тут я хочу показати трошки новинок і трошки того, що в мене лишилося з минулих відео. Ось з новинок ось така прикольна підвісочка з барочними перлинами. У нас колись було, може, парочка наборів. От, є в позолоті такий цікавий вигляд має ця прикраса. Тут три сантиметри на п'ятнадцять розмір самої перлини, оцієї крупної. От, зазвичай вони такі більш дрібненькі. Ну і, в принципі, в нас не було підвісочок. Ланцюжок регулюється від сорока чотирьох до близько п'ятдесяти сантиметрів. От, можна застібнути, він такий в позолоті. Дівчата, але я думаю, що об шкіру, якщо часто носити, позолота, вона все одно витриться. Але я сама не носила, і скільки, за скільки часу вона витриться, цього я не знаю. Не пшикать там, звісно, нічим Тут у нас є один сапфірчик красивий і все, більше нічого нема. Ну, і знаєте, вона якось так оригінально виглядає. От якщо ви любите по, по золоту. Так, вже, вже <laughs> чоловік телефонує з роботи. Так. Хотіла, дівчата, вимкнути звук, але я зрозуміла, що я не можу вимикати звук на телефоні, бо я його тоді завжди забуваю включити, а ви мені пишете, а я не дивлюся. От. Тому вирішила, що я більше не буду так робити. Може, це краще, <laughs> я тоді зможу відповідати на ваші запитання. Так, перлинка сама по собі прикольна, не бюджетна, але вона, ще раз наголошую на те, що вона крупна і, в принципі, їх буде мало. Якщо у вас, я думаю, що є самотні набори у дівчат, бо от не було такого плану в нас, в принципі, нічого. Вартість дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят чотири долари. От. Я кажу в доларах, кажу, ну щось дівчата мені все одно не пишуть. <laughs> Дівчата, пишіть. Ніж сумно. Так, сімнадцять з половиною вага е, разом з ланцюжком. Так, і ще одна досить незвичної форми підвісочка. Тут також тоненький ланцюжок. Ось такий е, цитрин. Такий видовжений, цікавий багет. Тут е, сапфіри різних відтінків, всі три, вони такі маленькі, що їх майже не видно, але <laughs> мені все одно хочеться додати, що вони різних відтінків. Цей темніший, цей світліший, це якийсь середнього синього кольору. Ну, так зробили. Тут біленький ланцюжок, в біленькому сріблі, ось таке вушко. Не знаю, щось вона мені здалася якоюсь такою елегантною, цікавою. Так, тут зазначено, що камінець двадцять вісім карат, може це через довжину. Де моя лінійка? Так, one moment. Мені хочеться вам самій показати, що тут три сантиметри, але він такий худенький, тут дев'ять міліметрів ширина у підвісочки. До п'ятдесяти сантиметрів тут ланцюжок можна відрегулювати. Не дуже мені ось ці карабінчики <laughs> маленькі, зручні. От вони надто маленькі, якби трошечки-трошечки більше. Але дякувати, що хоч вони не оці круглі. Круглі я взагалі не люблю, не бачу в них сенсу.
От. От такий. Такий красивенький, цікавий кулончик з цитрину. Форма така досить оригінальна, він такий е, один, але щось в мене були ще такі сережки. Лишалися. Я думаю, ми їх також подивимось. Е, так, дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят чотири долари вартість. Ось такий колір цитрину, як би вам описати, він, е, можна сказати, що він жовто-коричневий, ну, з таким підтоном. Це так мені хочеться його назвати. Ну, він спокійний, не яскравий, не яркий. Ось такий красивий. Я би його хотіла би бачити от покоротше, там, біля грудей. Так. Трошечки буде крутитись через те, що тут ось цей каст, він сам по собі високий. От можемо ще так подивитися його довжину, ой, товщину, дев'ять міліметрів. Ну, це досить такий буде таким чином трошечки крутитися. дванадцять грамів вага. Так, я би вам показала ще каблучку з минулих відео. Вона тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сімнадцять і п'ять, з хризолітами аметист. Але тут на аметисті такі цяточки є, от їх видно. Хризоліти і родоліти. Родоліт – це у нас такий рожеватий, темно-рожевий гранат. вісімнадцять міліметрів. Ну, досить на крупненька така грушка. Красиво. Ой, мені класно. Що, може, вона зі мною залишиться? Я аметисти рідко ношу. Я так кажу, як наче я десь ходю, щоб їх вдіти. тринадцять і один вага каблучки. І з минулих тисяча вісімсот п'ятдесят, тут вісімнадцять і чотири, вісімнадцять і три. Ось такий темний аметист з топазами. Тут також така цяточка, але вона ніби як на поверхні. Він такий темний. Ну, от ногтиком ось тут одна щербинка відчувається, а от так грань є. І тут у нас тринадцять з половиною, тут багатенько топазів, сімнадцять міліметрів, сімнадцять на чотирнадцять, в принципі, також. І він поперечний, ось такий. <laughs> Така якась, як колючка. Такий соняшник, можна сказати. Дівчата, якщо вам щось подобається, ви мені краще, напевно, кидайте скріншоти, бо я не завжди можу включитися, що, про що саме ви питаєте. Прикрас насправді багато, і з пам'яттю у мене, в принципі, біда, того я не все пам'ятаю. От, ось такий є рубінчик прикольний в позолоті з бабочкою. тисяча чотириста гривень, рубінчик невеличкий, шість і шість вага.
А, але чотирнадцять міліметрів для такого кольору, в принципі, він не такий вже й малий. Тут він рожевий з такою жовтуватою плямою. Маленький. Шкода, що без ланцюжка, ну що поробиш. Є маленький-маленький рубінчик вісімнадцятого розміру. Ось такий, вісімсот гривень у нього вартість. Ну тут міліметрів він п'ять. Рубін та чорна шпінель у білому родіюванні, тут з покриттям. А так, в принципі, в мене зараз без покриття прикраси. Я маю на увазі просто срібло, нема родію зверху. Якщо є позолота, то я кажу, а родію немає. От це єдина каблучка, яка є з родієм. Вона ось така тендітна. Яке я сказала розмір? Вже забула, бачите, кажу, пам'яті немає. вісімнадцятий. Ось такий красивий рубінчик. Маленький. О, так, це я дивлюсь наступну каблучку, тут один камінчик шевелиться. От, треба його буде притиснути. Ось цей. Ви знаєте, що можете отак потрясти, якщо щось торохтить, то це значить, що треба підтиснути, щоб він не загубився. Тут у нас опали ем, рижі, ой, рижі, господи, сама я рижа. Звичайні такі е, сині з плямками синіми, і між ними чорні такі вони, ну, вони не чорні, вони темно-зелені, маленькі опали. От такого я точно ще не бачила, щоб ставили там, зазвичай там або фіаніт, або чорна шпінель, а от щоб маленькі чорні опали, такого не було. Так, треба не забудь притиснути. два і три грами всього вага цієї каблучки. шість на чотири наші опальчики, вісімнадцять, вісімнадцять і один розмір. Ось так воно тендітно виглядає. Так, воно таке одне, їх в принципі не буває, і вартість цієї каблучки тисяча сто гривень. От, дівчата, просто, просто їх не буває. Ну, взагалі, в цього виробника таких нема. Не знаю, що інколи там щось трапиться таке. От, вона без родію, без е, нічого, просто три таких милих опальчика. Єдине, що я попрошу, чоловік мені притисне. О, бачите, тут навіть видно, що лапка не затиснута. Ну, ви зрозуміли, <laughs> як перевіряти. Потрусить отак біля вушка, щоб ви чули. Що щось торохтить, то щось десь, дівчата, непорядок. От. Інколи ще позаду хтось там їх проклеює, але це дуже важко, то що потрібно охайно так Навкруги камінчика, щоб не потрапило на середину, бо тоді воно некрасиво буде клеїтися і буде некрасиво проступати, просвічувати. А з минулих відео шістнадцять з половиною є ось така каблучка, тисяча п'ятдесят гривень з рижим опалом, тут він чотири міліметри. З елементами позолоти по краям. Я думаю, ви встигли розгледіти, я її вже показувала колись. Треба мені якось буде все з адулярами показати, що в мене є. Тут зараз сімнадцять і два розмір ось цього персня, він такий досить цікавий. Видно, який сам адуляр по структурі, дуже приємно. Він обіймає пальчик, ну це може бути ще того, просто що це мій розмір. <laughs> І він на мені сидить як рідний, і він такий от зручний. Єдине, що відчуваються ось ці камінці по краям, от я їх відчуваю. Тут е, адуляр, наш лунний камінь, е, двадцять вісім карат. От, двадцять вісім карат, а вага у каблучки дванадцять грамів. Адуляр наш два і чотири на тринадцять. Досить такий цікавий перстеньок. Прикольний. А, ось в цих лапках аметисти. От саме головне і не сказала. От як так можна? Адуляр видно, от, що він адуляр, він ось, ось такий природній є з тріщинюватими такими включеннями. Але перстень дуже красиво. Тут навіть трошки можна відчути, якщо його потрогати ногтиком. Бачите, <laughs> плюси в тому, коли нігті без покриття, що ти ними все відчуваєш, але мінуси, що вони просто не ростуть і весь час обламуються. Але, знаєте, я вже звикла без покриття, хоч думала, що зроблю, не знаю. Мріяла зробити, навіть купила собі нові, нові лаки, нову базу, але чогось не хочеться. Не те, що не хочеться, а просто якось не вистачає часу. Так, дівчата, красивий адуляр. Це, напевно, буде наша остання на сьогодні прикраса. В принципі, не так багато, але цікаво. Ще, ще, я думаю, буде трошки прикрас на другу частину. Е, так, в принципі, розмір я оприділила, що він на сімнадцять і два. За кільцеміром він сімнадцять, але тут важко поміряти через те, що тут ось ця широченька частина. Вартість каблучки тисяча сімсот гривень сорок три долари. Ось така. Адуляр і аметисти. Він сам по собі яскравий, просто видно в ньому дуже ось цю структуру. Отак він красивий. Ой, сюди мені налазить.
Всім... А, дівчата, вибачте, я ж хотіла показати сережки ще прямокутні. Показала підвіску. Сережки так на мене розчаровано дивляться. От, двадцять вісім карат камінці, лимонний кварц. Такий багет з включеннями, з такими темними включеннями, і між, е, зверху є ще опали. Вони дві тисячі вісімсот гривень, шістдесят вісім доларів. От вони ось такі трохи відрізняються камінці, дев'ятнадцять і один вага, бачите, ось це більше, ось це менше. Але, в принципі, їх не буває за такою вартістю. Так, і двадцять один міліметр тут ось цей, а цей трохи наче більше, більше, це двадцять два з половиною, може, міліметри. Але через те, що він більший і в товщину, і в висоту, і в ширину, то він в цілому виглядає більшенький. І ще тут красиві ось ці опали, і вони, правда, як, як аж рижі, але вони такі все, все одно жовті, але досить такі спалахи красиві мають. І вони шість, п'ять-шість міліметрів. Ні, не п'ять. п'ять міліметрів. Не. Ну, досить помітні, в принципі. Я їх, я їх добре бачу. Знаєте, як оті гвіздочки. Так, дівчата, все, це, це після цього точно я вас відпускаю. Всім дякую за перегляд. Напишіть мені, будь ласка, хоч щось. <laughs> Я вам буду дуже вдячна. Бажаю всім спокійної ночі. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.